Ну, по-перше, і найголовніше, мабуть, зважаючи на свій досвід, це бажання. Як я вже казала, вона має мати бажання, бажання працювати, бажання те творити, чим вона займається. І, ну, і звідси вже ставити собі якісь там цілі, якісь мету, самовдосконалюватися. Постійно треба шукати, рити інформацію будь-яку. Тобто в мене був, знову ж таки, приклад, я на TVI працювала, Єгор Чечеринда, який казав, що треба прокидатися з новинами, з новинною стрічкою і засинати перед тим, як лягати спати, треба переглядати новини. Знову ж таки, для чого це? Навіть у спорті, будучи, ти маєш знати про інфраструктуру, про проблеми спорту, про спортсменів, тобто шукати. Зараз така доступна соціальна мережа, як Facebook, там теж можна бери, знайомся зі спортсменами, знайомся з федераціями, якусь туди інформацію, не боятися і бути наполегливим, наполегливим у всьому, добиватися інформації. Тобто ти журналіст, тобі мають відмовляти, а ти маєш будь-що знайти, достукатися і ну, потрібну тобі інформацію, так же саме стосовно роботи, пошуку роботи. У мене також не було зв'язків ніде, ні в Києві, і знову ж таки, шукаю, змінюючи один канал, другий, я от в Києві пропрацювала. Перший національний, да, я довгий час працювала там в спорті. Але потім я прийшла на TVI. Потім після TVI я на Еспресо пішла. Після Еспресо на телеканалі Київ працювала. Після Києва от зараз на п'ятий канал. У мене немає там зв'язків, я просто приходила, стукала у двері. Пробуйте не боятися, тобто не став, о, я вже все знаю. Чим більше ти особисто для мене знаєш, тим більше здається, о, скільки я всього не знаю, скільки ще всього для мене відкритого і не з'ясованого в цьому світі.